Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас і хочемо запитати, власне, про результати 67-ї сесії Генеральної конференції МАГАТЕ. Що можемо вважати успіхом, окрім того, що Україна увійшла до складу Ради керівників МАГАТЕ?
Дякую за запитання. Значить, серед результатів роботи делегації України на 67-й сесії Генеральної конференції МАГАТЕ, в першу чергу, це є те, що Україна набула членство в Раді керуючих МАГАТЕ. Це, значить, Рада керуючих – це керівний орган МАГАТЕ, так само, як і Генеральна конференція. Значить, цей керівний орган призначає відповідно свого голову, от, призначає інших посадових осіб. Значить, цей орган відповідно складається з 35 країн, ну, представників 35 країн, тобто Україна в тому числі входить. Цей керівний орган затверджує і схвалює відповідно доповіді МАГАТЕ, які спрямовуються на Генеральну конференцію або в Організацію Об'єднаних Націй, доповіді і звіти, в тому числі фінансові, веде кадрову політику відповідно. І збирається 4 рази на рік, це чергова сесія і позачергова сесія на вимогу будь-якого з учасників Ради керуючих. Тобто Україна набула право скликати його, цей орган, якщо є питання, які відповідно мають спільний, скажімо так, інтерес. Також Рада керуючих може скликати позачергове засідання Генеральної конференції МАГАТЕ. Це таке ж таке записано в передбаченні. Значить, таким чином Україна отримала додатковий вплив на зовнішньому політичному, скажімо так, векторі і в контексті ядерної та радіаційної безпеки. Це відповідним чином цей вплив буде реалізовано, значить, для того, щоб покращити стан ядерної та радіаційної безпеки в Україні, а саме на окупованій тимчасово Запорізькій атомній електростанції. Дальше, подальші, значить, результати. Це ухвалена резолюція, спільна резолюція по, вона так називається, щодо стану ядерної та радіаційної безпеки в Україні.
Резолюція конкретно вже написана там про, значить, те, що має бути виведені всі війська, значить, і неавторизований персонал з території Запорізької атомної електростанції. Також наданий, відповідно, ця ядерні установки мають бути передані легітимному оператору, легітимному органу регулювання ЄРБ з України в Україні. І, відповідно, наданий повний доступ МАГАТЕ до, значить, відповідно, обладнання систем Запорізької атомної електростанції. Цього наразі зараз не надається. Така резолюція ухвалена країнами в кількості 69 голосів. Це, значить, дуже важливий компонент, це більшість, і, значить, це має велике значення. Це говорить про саме підтримку України на, скажімо, з точки зору ядерної та радіаційної безпеки, міжнародну підтримку України. Значить, також ми працювали, відповідно, на полях, як кажуть, Генеральній конференції, уклали угоду, підписали угоду про співробітництво з органом регулювання ядерної та радіаційної безпеки Об'єднаного Королевства Великої Британії та Північних островів. Також проведені зустрічі з головами органів регулювання ядерної та радіаційної безпеки країн Фінляндії, Сполучені Штати, Канада, Австрія, Норвегія, Польща, Швеція, Німеччина, Австрія, інші країни. Це я кажу про двосторонній формат, також ряд зустрічей багатостороннього формату, це Західноєвропейська асоціація органів регулювання ядерної та радіаційної безпеки з країнами Єврокомісії, був в них відповідний сайд-івент на підтримку України. І також ми провели паралельний захід на полях, така нарада, значить, щодо ядерної та радіаційної безпеки в Україні з виступами, окрім України, Сполучених Штатів Америки, Канади, Об'єднаного Королівства Великобританії, Норвегії, Єврокомісії на підтримку ядерної та радіаційної безпеки України.
Пане Олеже, ось
Це такі, значить, стислі підсумки роботи делегації України на Генеральній конференції МАГАТЕ.
так, пане Олеже, дякуємо. Ви сказали щойно нам про власне цю резолюцію, так, яка вимагає вивести військовий неуповноважений персонал з території ЗАЕС. А ви можете нам розказати про саму ситуацію зараз на Запорізькій атомній електростанції, які ми маємо дані і які на сьогодні зберігаються загрози?
Дякую за запитання. На Запорізькій атомній електростанції стан безпеки продовжує деградувати. В енергоблокі номер 4 та 6 знаходяться в гарячому стані. Рашисти розігріли енергоблок номер 4, так само, як і блок номер 6. Це протирічить всупереч умовам ліцензії, яка, значить, передбачає виключно холодний стан для всіх шести енергоблоків атомної електростанції Запорізької АЕС. Значить, відповідно, маємо на цю тему заяву генерального директора МАГАТЕ, яка конкретно, значить, зміст якої конкретний і однозначний про те, що Росія повинна виконувати рішення органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки України в контексті цих, значить, режимів експлуатації, що це є протиправно і що потрібно, скажімо, переводити енергоблоки на 4-6 в холодний стан. Також, значить, ну, я нагадаю просто про те, що окупанти ще навесні відключили передачу даних автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки, і наразі зараз фактично не передаються ці дані в автоматичному режимі. Двічі на тиждень колеги з МАГАТЕ, яка місія постійно перебуває на Запорізькій АЕС, передають цю інформацію в мануальному режимі, але цього недостатньо для виконання Україною в повній мірі вимог Конвенції про оперативне оповіщення, Міжнародної конвенції про оперативне оповіщення про ядерну аварію.
Пане Олеже, дякуємо вам за надану інформацію, за те, що ви проінформували про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, про результати Генеральної конференції МАГАТЕ, яка відбулася днями.
Як
Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був з нами.